Так, всім привіт! Давайте розберемо акумуляторний секатор сьогодні. Розбирається він дуже легко. Тут викручуємо саморізи, але обов'язково запам'ятайте, який саморіз до чого відноситься. Знімається ось ця верхня кришка. Бачимо механізм, котрий працює на відкриття-закриття. І хочу показати саме головне до прихильників подешевше. Ці сікатори між собою або іншими моделями дуже сильно відрізняються, котрі можуть працювати зі штангою, котрі не можуть працювати зі штангою. Давайте от розберемо, і я вам розкажу, чому, чому така історія. Двигуни можуть бути однакові, датчик хола може бути однаковий, але весь секрет у цих двох речах: це контактна група та плата управління. Показую. Бачите, три контакти. Якщо передивитися, бачите, гарна паєчка, рекомендована, хороша пайка. Плюс-мінус та керування. Ось цей провід виходить до плати на керування зі штанги. Бачите, ось отака платка, це найкраща платка на шість мосфетів знаходяться. Якщо е, там ви будете дивитися собі секатор дешевий, у вас цієї третьої контактної групи не буде. Ви просто зі штанги будете клацати, як йолоп останній. Ось, ось так він в розборі, ось так він знаходиться. Оце якісний, якісний секатор від компанії Mögen. Йде разом з наборчиком з такою пилочкою. Пилочка у нас йде з щітковим двигуном з подачею мастила шість дюймів. А ось це йде, бачите, безщітковий двигун. Оце двигун, а це його регулююча частина. Тому тут безщітковий двигун, на жаль, тут щітковий двигун. Ціна наборчику буде становити три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Знаходиться на нашому сайті protools двадцять один крапка ком. Ось тут ви можете вибрати в наших або акумуляторні секатори, або набори акумуляторного інструменту. Знайти, ось він є, рекомендація три тисячі сімсот п'ятдесят. Замовити можна або номер телефончику, і ми вам передзвонимо, або купити, оформити замовлення і заставити свої контактні дані, і ми вам відправимо без предоплати, повністю без предоплати наборчик. Тому звертайтеся, всім допоможемо.